І зараз я хочу показати вам один тікток чи не тікток, ну, одним словом, побачила це відео, і мені це прямо дуже сильно нагадало багатьох українців, які і так дуже розторсані, нервово розторсані, слово від Олі Фреймут, нервово розторсані, і вони заходять і ще далі продовжуються надрочувати інформаційним полем, в яке вони постійно занурюються, тримаючись за телефони і не намагаючись якось взагалі збалансувати своє життя в тому плані, що є речі, які ви можете змінити, є речі, які ви взагалі не контролюєте, і для того, щоб повернутися от в цей стан якогось більш-менш балансу, звертайтеся до того, що ви можете контролювати. А ви дуже багато можете контролювати, і про це ми зараз поговоримо. Але для початку я покажу вам відео, яке мені дуже сильно нагадує, і мене в тому числі. Там текст англійської мови я не титрувала вже, але вона говорить, що вона хоче попробувати цей експеримент ще раз, тому що вона вже так робила, і вона не думає, що буде так же, як уже було. Ну і
You know, I found out the hard way the last time that I tried this.
Oh, not again.
And I haven't seen this done with any other sodas before. And I just don't think it's going to be as crazy.
Not again. Oh, not again.
Впізнаєте себе? І я зразу знаю, до кого звернутися. Олександра Козир. Впізнаєте себе? Впізнаєте в тому, що ви передивилися купу шлаку і такі, а я не думала, що знову буде так само, як було. Олександра, впізнаєте себе? Вітаю, друзі! Тач сьогодні у нас буде етер про Дональда Трампа, але це буде ретро-етер. Розкажу чому. Тому що мені здається, що час від часу треба повторювати пройдені уроки. Це перше. По-друге, я переконана, що кожен з вас ввібрав в себе тонни шлаку за останній тиждень точно, ну, останні місяці. Так, я переконана більш ніж що. І сьогодні ми поговоримо про ті американські гірки чи Russian roller coaster, якими нас катають, на яких нас катають, для того, щоб нас, зрештою, знудило і почало оцим струменем знудженого в усі боки від нас хилитати, тому що я не знаю, який інший ефект Хочуть цим досягнути. Тож сьогодні ми будемо говорити про тяглість традицій, про це вже було, про те, як нас залякують, про те, що ніхто насправді з тих аналітиків, які дуже розумно розповідають вам, а що ж буде і які є варіанти, насправді дупля не віддає з того, що дійсно буде, бо майже ні у кого немає доступу дійсно до джерел інформації. А у тих, хто є, то там, в принципі, джерело таке нестабільне, що воно як пепсі з ментосом, одним словом, ви тільки що бачили. І мені здається, що спостереження за медійним простором навколо висловлювань Дональда Трампа і навколо спекуляцій стосовно того, що Дональд Трамп нас здає, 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 здав, здав назад, здав задню, не дав задню, здав, здає, не здав, хороший Дональд Трамп, поганий, доводить нас до великої нудоти. І сьогодні поговоримо знову ж таки про всі ці механізми для того, щоб вас відпустило, ви припинили за цим всім слідкувати до того моменту, коли у нас не буде вже на руках якась фактична інформація. Все одно ви нічого не зміните до того моменту, як відбудеться щось фактичне. І більше того, людський фактор підказує нам, що дуже часто, коли нам презентують щось, що воно от-от станеться, от, уже, уже відбувається не та подія, про яку нам говорили, а нас просто занурюють в стан готовності прийняти те, що нам розповідають. У випадку, якщо що, то це станеться. Нам треба прийняти. Ото капітуляція, нас здають, звикайте до думки, лягайте в помиральну яму, то що, то що, то що. Оце робити не треба, тому що, знову ж таки, нас, незалежно від того, що там у Дональда Трампа і так далі, ми себе не здаємо, ми суб'єктні в першу чергу, попри всі договорняки больних дідов, якщо вони стануться, хоча я насправді не дуже уявляю архітектуру цього танцю. Ми будемо дивитися, що буде відбуватися далі, а я хочу зробити крок на півроку тому назад і показати вам декілька етерів, які, знаєте, з одного боку підкреслюють, яким швидкоплинним є контент Рагулів. Він часто з одного боку стає неактуальним уже через місяць, а з іншого боку він залишається актуальним роками. Ну, за останні півроку нічого не змінилося. Я зайшла подивитися свої ретро прямі етери. І от десь якраз, як ви побачили по тайм-коду, 13 лютого, зокрема, і не тільки 13 лютого, і 20 лютого, і 3 березня, і 20 березня, і у січні, і до того. І от ви бачите декілька етерів підряд, на всіх етерах у мене на обкладинці Дональд наш Трамп. Одним словом, я робила серію етерів, в яких уже все сказала те, що можу сказати зараз. Друзі, Глибоко вдихаємо і запам'ятовуємо один раз і назавжди. Зараз медійний простір – це не про те, що сталося чи що відбувається, а про те, яку реальність треба сконструювати. І насправді навколо нас конструюють дуже багато різних реальностей. Ну, наприклад, реальність величия російської культури. Те ж саме відбувається і з тим, як нас намагаються привчити і призвичаїти до певної думки, підводять до неї, говорячи її дуже багато разів, і потім в якийсь момент ми вже починаємо в це вірити. І от, ви знаєте, знову Трамп, тому що Трамп у нас завтра на Алясці, і я така подумала, в понеділок мені написали коменти, як ви можете говорити про насилля в той момент, коли у нас там Трамп на Алясці нас здає. І я подумала, що ну дійсно напередодні зустрічі Путіна і Трампа не зле нагадати взагалі про всю ці качелі-каруселі і поговорити з вами про те, що з нами робить цей чоловічок, який дуже кремезний зовні, але дуже дрібний, якщо послідкувати за всіма його діями, які є, знаєте, з одного боку непослідовними, а з іншого боку ми глибоко не знаємо до кінця, яку саме гру він веде. Можливо, він дійсно веде ту гру, яка абсолютно відповідає його планові, і все те, що він робить, абсолютно чітко вкладається в його план. Я навіть можу уявити собі цей план розхитування, розторсування, зведення усього до абсурду для того, щоб потім швиденько закрутити собі свій місцевий тоталітаризм. Будемо дивитися за цим, який план і в що він розкрутиться, і чим взагалі завершиться кар'єра Дональда Трампа. Але я тут хочу просто трошечки пройтися по-перше, по тому, що заголовки в Ютубі. Ну, я взяла просто один канал для прикладу, але насправді це дуже поширена історія. Це можна і на вікнах СТБ побачити, і на там марафон. Не такі, звичайно, кричущі обкладинки, але от один і той же канал, і шок, Аляска сорвалась, все прекрасно. І це головне, що за 2 години заголовки, так, щоб люди заходили, клікали, дивилися, впадали в невроз, вот это поворот, прямо сейчас, утро, жорсткий удар, тра-та-та. І, щоб ви розуміли, це типу український YouTube канал, який називається якось там «Україна, що-то там». Важко здогадатися, що це український канал, але це на українського глядача розраховано. І більше того, я не знаю, якими ботами вони собі там наганяють перегляди, тому що є там по 2 тисячі переглядів, а є ж і 126 тисяч переглядів, можете подивитися, і там 21 тисяча, і 22. Ну, і одним словом, можна подивитися, що є відео, які не залітають, але частина з них залітають дуже сильно, з всякими Навіть не буду говорити, ну, обличчя ви бачите, в принципі, або обличчя, які пасуться на суто російському ринку, або навколо російському ринку, і вони нам оце все продають. З дуже розумними таблами розповідають, що там Трамп, що нас очікує, аналітика, такого ви ніде не почуєте, ми все розкладемо, все буде, всі секретні секрети вам висловлять, але насправді для того, щоб перевірити глибину цієї аналітики, можна зайти і подивитися їхню аналітику в якийсь із попередніх новинних приводів. А я вам нагадаю, дедлайни Трампа у нас вже були неодноразово, і дедлайни Трампа озвучували різні, значить, представники, і Кіт Келлог, і сам Трамп. І от ви можете бачити 20 січня, 15 лютого, 14 квітня, 28 травня, 14 липня і 28 липня Дональд Трамп нам озвучував нові якісь дедлайни. І весь час, ви розумієте, я вам просто хочу нагадати, що насправді сьогодні 14, так, сьогодні 14 серпня. Останній дедлайн, який видавав до того Дональд Трамп, був 8 серпня. І тиждень тому ми всі чекали, що на Путіна як мінімум нападе срачка 8 серпня і все піде дуже погано для Росії, тому що нас весь медійний простір прокачував, що от Дональд Трамп нарешті зрозумів, що треба мочити Путіна в сортирі, і от зараз 8-го він нам покаже. Приходить 8 число, і все. Наступний тиждень зрада Україну віддають повністю, Одесу, нашу лінію узбережжя Океанського віддають Путіну, і це весь тиждень. І ви розумієте, що нас постійно катають на оцій ось кривій, на кривій, де, о, дивіться, дивіться, зараз, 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 зараз Трамп як дасть, і знову все пропало, капець, давайте залазьте в помиральну яму. Це може, до речі, бути якраз послідовною стратегією і самого Трампа, і медійки, яка працює навколо цих інформаційних приводів, тому що, ну, людей реально вводять у божевілля.